Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую вас на розклад карт Таро, колесо року, а також мадам Ленорман на новій колоді. Спитати енергетику місяця для знаку зодіака Тілець на дві тисячі двадцять третій рік, а також місяць вересень. Розпочинаємо, друзі. Загальна енергетика, особисте, робота, фінанси та порада. Розпочинаємо, друзі. Загальна енергетика, карта Суд. Дуже важлива карта. У вас будуть відбуватися якісь такі події, можливо, завершення якогось грандіозного проєкту, або важлива саме для вас якась справа. Зараз роздивимось додаткову карту. Можливо, вона вам якось прояснить. Карта Сонце. Це буде успішний, успішний проєкт. Це дуже добре. Далі, друзі, продовжуємо. Наступна карта – це особисті питання. Королева чаш. Вона каже про те, що якщо ви жінка, то ви будете дуже задоволені своїми романтичними або родинними обставинами. Спитаємо, а якщо ви чоловік, то ваша жінка буде дуже задоволена. Місяць має бути позитивним. Додаткова карта, друзі. Карта риби. Риби – це гроші, але також до особистого вони можуть, можуть відноситися, як ви бачите, рибка має мальків, маленьких рибок. Ось так, друзі. Здогадайтесь, що це таке. Це дітки. Далі робота. Принцеса жезлів. Це карта така трохи далекоглядна, але ваші події розвиваються по роботі і будуть мати успіх, бо розвиваються вони в якусь позитивну сторону. Ви маєте вивчати якісь документи, продумувати плани, планування на подальше, і все у вас має бути добре. Додаткову карту, друзі. Карта букет. Спілкуйтесь, все буде добре, не соромтесь у когось спитати пораду для того, щоб ваші події розвивалися так, як ви запланували. Карта на фінанси, друзі. Карта шестірочка жезлів, карта перемоги. Якщо ви щось робили, якийсь проєкт, то ось ця карта каже, що ваша винагорода буде співпадати з тим, що ви собі запланували. Або навіть краще.
Фінансова карта. Додаткова карта, друзі. Карта Лілії. Все буде добре. Друзі, порада у вас залишилася. Знову ж таки, ця ж сама принцеса жезлів. Можливо, не дивлячись на те, що у вас равномірно позитивний розклад, вам треба звернути увагу на роботу, на робочі моменти. Бо ось вона сама випала другий раз. І ще одну, друзі, додаткову карту. Карта документи. Це те, що я вам казала. Ось документ, ось документ, лист документ. Все вивчайте як слід, і все буде добре. І ще, друзі, ми з вами візьмемо зараз нову колоду, зовсім нову, і запитаємо в неї якусь таку пораду. Саме для вашого знака Тілець на вересень місяць. Нова карта, нова колода. Так, друзі, так. Бачите, вони ще трохи склеєні. двадцять друга карта, друзі, це розвилка. Якщо у вас буде декілька варіантів вибору, то ви уважно вибирайте саме той, який вам підходить, бо це карта розвилки. Ось так, друзі. Хочу подякувати вам за перегляди, за лайки, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. І нас, і у нас стає більше підписників. Коли у нас буде тисяча підписників, я зможу з вами виходити на прямі ефіри в трансляцію і робити розклади, щоб ви могли спостерігати за ними. Ось така, друзі, полезна, корисна інформація для вас на вересень місяць. Зустрінемось на моєму каналі.